І так, відразу розпочинаємо. Є такий канал, виходить, Boss Craft, 22,5 тисячі підписників, він виклав лише 28 відео. Зараз бачите, які перегляди в нього йдуть. Де назад виклав відео, бачите, 43 тисячі переглядів, там 6,5, 11 тисяч, так. Якщо нижче погортати, то тут будуть 115 тисяч, так, 200 тисяч, відповідно. І бачите, доволі він легке знімає, так. Тобто він бере, просто скачує різні моби і потім знімає, як вони між собою б'ються, так, буквально на 8-9 хвилин відео. Монтаж тут також легкий, тобто можна, в принципі, легко повторити. Якщо переглянути, так, бачите, найстаріші, то він навіть з цього і почав, відповідно, канал, тобто не так, що він там щось до цього вів і потім перейшов саме на таку тематику. Він спочатку, бачите, таке і почав знімати, і, відповідно, бачите, ось за 28 відео він таких результатів добився. Якщо, відповідно, перейти, давайте сюди так перейдемо, коли 26 березня 23 року створений канал, бачите, ну, країна неважлива, так, 5 мільйонів переглядів за весь час він має. Тепер давайте поглянемо найпопулярніші. Бачите, 2 місяці назад виклав 3 мільйона 200 тисяч переглядів відео має. Потім, бачите, 400 тисяч, 300, там 200 і так далі. І при цьому, бачите, ну ось такі обложки, так, вони також легко робляться, тобто цей шрифт можна там, напевно, будь-якому там якомусь додатку, так, чи програмі якійсь там знайти, тобто дуже легкий шрифт. Кожного героя, персонажа просто робити скрін, так, вирізати і там сюди просто приєднати, так, а оце веси можна вільно в інтернеті там знайти так легко. Можна навіть ще щось клікбейтніше так придумати, там, допустимо, як тут, щось таке, що там більше персонажів таких розмістити, тобто, ну тут потрібно ще подумати, можливо, тут можна ще крутіше набагато зробити. Тепер давайте перейдемо в Social Blade, поглянемо, що тут, так, канал за останні 30 днів має 615 тисяч переглядів, і це, до речі, на 44% менше, ніж минулого місяця, так тут показує, відповідно. Ну, якщо брати так, скільки там підписників, також плюс 2200 підписників за останні 30 днів він має. Ну, якщо брати, що він там за 1000 переглядів отримує $1, то відповідно за місяць він заробив $615, якщо там 50 центів, так, то відповідно там скільки 307 доларів, так, з половини приблизно. Тобто ось так, і при цьому він викладає відео, давайте з якою частотою, ну буквально раз там у 2-3 дні, так, у 3 дні, так, викладає, в принципі. Тобто, ну, доволі небагато. Адже такі відео, ну, в принципі, легко робляться, можна їх легко повторювати. Я пробував таке знімати, але робив трішки інші обложки і знімав не 8 хвилин, як тут, а там буквально минута 2. То відео, в принципі, багато не набирало, там до 500 переглядів так було. В принципі, можливо, спробувати такі довші відео робити, не знаю. Якщо спробую, то вам обов'язково розповім. Тепер давайте перейдемо до мого YouTube каналу, так, американського. Значить, що тут взагалі по аналітиці за останні дні? Бачите, що там, не пам'ятаю, з якої я показував, був ріст, так, трішки впало, ось знову таки ріст, 757 переглядів за 23 листопада було, ну і бачите, зараз трішки спад пішов. По годинах перегляду тут також, бачите, скільки там, 8,8 годин, так, 3,9 і там 2,5. По підписниках тут також трішки, бачите, було 0, Взагалі там 1, 4 підписника, 3 підписника, 1 підписник за день, так, за вчора, допустимо. Ну і за останні 48 годин канал має 641 перегляд. Тепер давайте переходимо до доходу, так, до монетизації. Відповідно, тут бачимо, що нижче гортаємо 1391 підписник і 496 годин перегляду зараз канал має. Я зараз почав більше знімати саме про моди, так, до Майнкрафту різні, там як від хвилини йдуть відео, так і там знімаю також інколи там на 8-9 хвилин. Тому пробуємо зараз, в принципі, на хвилину більше набирають набагато, чим там на 9 хвилин, так. Можливо, трішки буде, ну, буду покорочувати, так, відповідно, поглянемо, коротше, як воно буде. Ну, зараз пробую саме в цьому. Тому поки що справи йдуть приблизно так. Дякую вам за перегляд і побачимо з вами в наступному відео.